Слава Україні! В ефірі ранкові новини сьомого квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Пішов з життя захисник Юрій КОВАЛЬЧУК. сорокап'ятирічний воїн був родом із села Колодії Камінь-Каширського району. Чоловік перебував у відпустці на реабілітації після лікування. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Маневицької сільської ради. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині померлого воїна. У Нововолинську водійка збила пішохідку. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася п'ятого квітня на вулиці Митрополита Шептицького. тридцятидев'ятирічна жителька Нововолинська, керуючи автомобілем «Фольксваген», допустила наїзд на пішохідку. п'ятдесятишестирічну місцеву жительку. Постраждала рухалася по тротуарі, водійка здійснювала в'їзд на територію навчального закладу. Внаслідок Д Т П пішохідка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували у відділення травматології. Водійка була тверезою. Досудове розслідування триває. Також аварія трапилася вночі п'ятого квітня у Колках. За словами людей, зіткнулися два автомобілі – бус та автівка марки «Шкода». Зі слів очевидців, водій автомобіля «Шкода» не надав переваги у русі бусу, що рухався головною дорогою, та здійснив з ним зіткнення, в результаті чого бус перекинувся посеред дороги. Інформація уточнюється. На місці автопригоди працювали рятувальники, поліцейські та медики. Деталі згодом. На Волині суд відправив ковельчанина на три роки за ґрати за ухилення від мобілізації. Як інформує Суспільне з посиланням на вирок Ківерцівського районного суду, чоловік перебував на обліку як військовозобов'язаний. дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього рішенням військово-лікарською комісією його визнали придатним до проходження військової служби. До шостого листопада дві тисячі двадцять третього року чоловік працював вчителем Липинського ліцею Підгайцівської сільської ради. З роботи чоловік звільнився за власним бажанням. дев'ятого листопада волинянину видали під особистий підпис персональну повістку про призов на військову службу, де було зазначено, що десятого листопада він має з'явитися в пункт збору. Цього дня в пункт збору волинянин не з'явився. Будь-яких документів, які б надавали йому право на відстрочку від мобілізації, волинянин не подав. У суді просив визнати його невинуватим, однак суддя вирішив позбавити чоловіка волі за ухилення від служби в З С У на три роки. У Камінь-Каширському районі сорокаоднорічна жінка з дітьми поїхала з дому у невідомому напрямку. Її розшукали поліцейські в іншій області. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Камінь-Каширського райвідділу поліції. Так, п'ятого квітня до правоохоронців звернувся житель Камінь-Каширського району та повідомив про зникнення дружини та двох дітей. Працівники поліції одразу виїхали на місце пригоди та розпочали пошукові заходи. Орієнтування з описом та фотокарткою жінки надіслали усім нарядам та відділенням поліції.
Під час пошукових заходів поліцейські встановили, що зникла поїхала за межі області. Вже за декілька годин жінку з дітьми розшукали. На Волині сільська рада незаконно привласнила землю оборони, та яка є прикордонною смугою. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, Самарівська сільська рада інвентаризувала земельну ділянку, розташовану між кордоном та лінією прикордонних інженерних споруджень як земель сільськогосподарського призначення, що обумовило подальше її вибуття із державної власності. Її площа сто шістдесят шість гектарів вартістю майже три мільярда гривень. Прокурори в суді довели незаконність інвентаризації земельної ділянки. Земля нині знову у власності держави. Росіяни протягом п'ятого квітня завдали чотирнадцять ракетних та сто сім авіаційних ударів, а також здійснили сто тридцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. У ніч на шосте квітня російські окупанти атакували тридцяти двома ударними БПЛА типу «Шахед», а також шістьма ракетами різних типів. Ворог використав три зенітні керовані ракети С триста із Білгородської області, дві крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і із літаків стратегічної авіації Саратовської області та одну крилату ракету «Калібр» з акваторії Чорного моря. П П О збили три крилаті ракети та двадцять вісім ударних Б П Л А. Крім того, ворог поцілив у агропромислове підприємство на Херсонщині. Пожежу оперативно ліквідували вогнеборці, люди не постраждали. Перед світанком росіяни вдарили ракетами по Запоріжжю. Постраждала промисловість регіону, понівечено виробничі будівлі. Зайнялась пожежа. Попередньо люди не ушкоджені. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив про ситуацію на фронті. Називає особливо складною ситуацію на Бахмутському, Новопавлівському та Авдіївському напрямках. Противник, використовуючи перевагу у повітрі, ракетах та артилерійських боєприпасах, намагається досягти своєї мети щодо виходу на адміністративний кордон Донецької області. Ворог продовжує ведення наступальних дій вдень і вночі, застосовуючи штурмові групи за підтримки бронетехніки. Сирський оцінює обстановку як особливо складна на Бахмутському напрямку в районах східніше Часового Яру та Кліщіївки. Найбільш жорсткі бої тривають в районах Первомайського і Водяного, а також східніше Часового Яру, де ворог намагається прорвати оборону. Часів Яр залишається під контролем України, запевнив Сирський, а всі спроби противника прорватися до населеного пункту зазнали невдачі. Водночас на Куп'янському та Лиманському напрямках Збройні сили України мають певний тактичний успіх. В ніч на шосте квітня в районі російського міста Азов, Ростовська область, підірвали нафтопровід, повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. За даними розвідників, через трубопровід окупанти перекачували нафтопродукти з місцевої нафтобази в танкери у припортовій території Азовського морського порту. Тепер завантаження танкерів припинено на невизначений термін. Розвідка зазначає, що цей об'єкт працював на війська Росії.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко підписав закон про СМС-повістки. Про це повідомляється на білоруському державному порталі. Новий закон дозволяє військовим комісарам сповіщати чоловіків про явку у військкомат чи призов на військову службу через СМС. Оператори зв'язку тепер зобов'язані надавати номери громадян, що перебувають на військовому обліку, на запит військкоматів протягом тижня. СМС-повістки будуть надсилатися у разі мобілізації, а також на заходи мобілізаційної підготовки. Факту надсилання СМС буде достатньо, щоб повідомлення юридично вважалося доставленим адресату. Максимальне покарання за ухилення від призову тепер три роки позбавлення волі замість двох років. У російському місті Орськ прорвало дамбу, із зони затоплення евакуюють людей. У зону затоплення можуть потрапити близько чотирьох тисяч приватних житлових будинків. Як пишуть росЗМІ, причиною прориву стало те, що дамбу не встигли засипати перед різким підйомом води. Жителів прилеглих районів евакуюють. З магазинів Орська розкупили майже всю питну воду, за даними телеграм-каналів. Раніше в Оренбурзькій області запровадили режим надзвичайної ситуації через паводок. Він підтопив тисячу вісімсот двадцять п'ять житлових будинків у дев'яноста п'яти населених пунктах, понад три тисячі місцевих жителів евакуювали. п'ятого квітня на півдні Франції повітря місцями прогрілося до тридцяти одного градуса за Цельсієм, що є рідкісним, хоча й не цілковито винятковим явищем для початку квітня. У суботу надзвичайно тепло було на більшій частині території країни. У Францію прийшли теплі повітряні маси з Північної Африки, через що в окремих місцях, як містечко Ортес під кордоном з Іспанією, температура повітря вдень досягла більше тридцяти градусів. Раніше метеослужби у країнах Балтії та Польщі повідомили, що в останні дні березня зареєстрували історичні спекотні рекорди для цього місяця.